У результаті вибуху в Бангкоку, за повідомленням засобів масової інформації, загинуло двадцять сім людей, проте поліція країни поки офіційно стверджує смерть дев'ятнадцяти осіб. Серед них є іноземці. Більше ста двадцяти осіб отримали поранення. За повідомленнями місцевих журналістів, на місці спрацювало дві бомби. Ще один вибуховий пристрій було знайдено та знешкоджено саперами в іншому районі Бангкока. Половина британської молоді не вважає, що є гетеросексуальною на сто відсотків. Про це свідчать результати опитування маркетингової компанії YouGov. Учасників опитування попросили оцінити свою сексуальну орієнтацію за семибальною шкалою від абсолютної гетеросексуальності до абсолютної гомосексуальності. двадцять три відсотки дорослих британців вважають, що вони не на сто відсотків гетеросексуальні, тобто оцінили свою орієнтацію якось інакше. А серед молодих людей у віці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років цей показник сорок дев'ять відсотків. Майже сорок країн підтримали ініціативу Парижа щодо добровільної відмови від застосування права вето в ООН у випадках, коли необхідно вжити термінових заходів для припинення масових злочинів. Про це заявив заступник офіційного представника Міністерства закордонних справ Франції Олександр Жоржина, передає Укрінформ. Ініціатива Франції з регулювання вето у випадках масових звірств знайшла дуже широкий відгук в Організації Об'єднаних Націй та міжнародному співтоваристві. Майже сорок країн офіційно висловили свою підтримку в рамках останнього засідання ООН і багато інших проявляють інтерес, заявив дипломат. Південно-західна електроенергетична система державне підприємство НЕК «Укренерго» вирішила скасувати два тендери для придбання трансформаторів на двісті шість мільйонів гривень. Про це повідомляється в віснику державних закупівель. Рішення прийнято у зв'язку з відсутністю подальшої потреби у закупівлі товарів, робіт та послуг. Подробиць щодо прийняття цього рішення не оприлюднено. Партії «Удар» і «Блок Петра Порошенка» об'єднуються. Очолить нове об'єднання Віталій Кличко. Цю інформацію підтвердили джерела в партії «Удар». двадцять сьомого серпня буде об'єднавчий з'їзд, на якому буде вирішено, в якому форматі відбудеться об'єднання. Планується, що на з'їзді буде ухвалено рішення про створення партії під назвою «Удар Солідарність», додав співрозмовник. Перша партія життєво необхідних антиретровірусних препаратів для ВІЛ-інфікованих людей, які постраждали від конфлікту на сході країни, була доставлена літаком до України. Про це йдеться в повідомленні, опублікованому на сайті ЮНІСЕФ. Це перша партія антиретровірусних препаратів, яка була доставлена в Україну для дорослих і дітей, які перебувають на непідконтрольних уряду територіях Східної України, наголошується в повідомленні.
Цьогоріч на Рівненщині укладено сто тисяч договорів на оренду двохсот тридцяти трьох тисяч гектарів земельних часток. За свої паї люди вже отримали більше двохсот п'ятдесяти одного мільйона гривень. Найчастіше селяни укладають договори з орендарями на чотири-п'ять років. При цьому середня плата за гектар складає більше тисячі гривень. Загалом щороку вартість орендованої землі зростає. Так, торік його ціна становила трохи більше семисот сімдесяти гривень. У дві тисячі тринадцятому році за гектар давали сімсот двадцять дві гривні, у дві тисячі дванадцятому – шістсот двадцять одну, а у дві тисячі одинадцятому році – триста шістдесят чотири гривні. За даними Головного управління статистики Рівненщини, кількість зареєстрованих безробітних, які перебували на обліку в Державній службі зайнятості області на кінець липня дві тисячі п'ятнадцятого року, становила шість цілих сім десятих тисяч осіб. Рівень зареєстрованого безробіття в цілому по області на кінець липня дві тисячі п'ятнадцятого року становив дві цілих три десятих відсотка населення працездатного віку. У сільській місцевості та в міських поселеннях цей показник становив відповідно дві цілих чотири десятих та дві цілих три десятих відсотка. Рівненським сім'ям повторно розносимуть бланки на оформлення субсидій, заяву на її отримання, декларацію про доходи, а також роз'яснювальний лист від уряду. До першого вересня документи має отримати кожне домогосподарство, тобто більше чотирьохсот тисяч родин Рівненської області. Про це інформує прес-служба Рівненської облдержадміністрації. Наразі субсидію на Рівненщині вже призначено для більше шістдесяти тисяч родин, або ж п'ятнадцять відсотків від загальної кількості сімей. Тим часом торік державною допомогою користувалися лише чотири тисячі домогосподарств області, або трохи більше одного відсотка. Найбільше зареєстрованих заяв щодо субсидій у Рівному.